Поки роблю вечерю. Зайчик, а ти вивчив віршик? Той, що тобі треба в садочку його буде розказувати.
Та щось він не лавний.
Який?
Щось він не лавний.
А чого не гарний?
Не лавний?
Ну, гарний чи не гарний, але вивчити треба, бо вихователька буде питатися, чи Тоні вивчив віршик. Ну, ти хоча б пробував його вчити, чи ні?
Ні.
М?
Не а.
В смислі ні? Мені Роксолана казала, що ви вчили віршик.
Не а. Це не чув.
Хлібом ми радо гостей зустрічаєм, на рушникові рясному несем. Все, все найдорожче, що в серденьку маєм, радісно друзям своїм віддаєм. Я сам не знаю, чи я би вивчив цей вірш. Ой, коротше. Тоні, треба вивчити цей вірш.
Не вивчу.
А?
Не вивчу.
Та як всі дітки будуть розказувати віршик в садочку, а ти що, не будеш?
Не.
В тебе свій погляд на цю ситуацію, так?
Угу.
Тобто ти, типа, як в цих всіх інстаграмних мотивуючих блогах пишуть, типа, треба поступати не так, як всі, виділятися з толпи, правильно я розумію?
Угу.
Тобто, якщо всі будуть розказувати віршик, ти не будеш, правильно?
Так.
А що я маю сказати виховательці в садочку, чого ти віршик не хочеш розказувати? Алло,
Та.
не ігноруй мене. Як я маю виховательці в садочку пояснити, що ти не хочеш розказувати віршик?
Та.
А?
То і так все й буде.
Ну, мене вихователька буде питати, чому Тоні не вивчив віршик? Що я їй маю відповідати?
Що буде, то й буде.
Сам їй скажеш тоді, добре?
Теж кажеш.
М?
Теж кажеш.
Ні, ти скажеш.
Я не хочу казати.
Вона тебе буде питати, Тоні, ти вивчив віршик? Що ти їй будеш казати?
Я не буду казати.
Будеш мовчати?
Угу.
Ну, ок.